Накипіло ввечері.
Дві теми сьогодні у нас буде, і ну, так сталося, між іншим, вони пов'язані з книгами, з презентаціями книг і навіть з такими, знаєте, подіями, які не напряму дотичні до книгочитання, книговидавництва, але до бібліотеки так точно. Ну, не буду більше напускати туману щодо бібліотеки Короленко, де пройшов незвичний такий захід напередодні Всесвітнього дня, Всеукраїнського, перепрошую, дня бібліотек. Це сталося наприкінці минулого тижня. Ми поговоримо у другій половині «Накипіло ввечері», а зараз розпочнемо про подію, яка 12 жовтня відбудеться. Це виходить субота наступна. Так, правильно, це наступна субота і ну, дуже приємна, важлива, актуальна і довгоочікувана подія, як мені здається. Я впевнений про це. А в цьому. «Вечір врятованих життів», так називається ця подія від Сергія Жадана і руху «Veteranka», відомого руху «Veteranka» жіночого у Харкові відбудеться. Це, власне, два виступи, дві презентації в один день книжки «Арабески» Сергія Жадана. І це, ну, я знаю, що в Харкові точно перша презентація, можливо, взагалі, я думаю, що ми дізнаємося про це детальніше. І говоритимемо ми про цей захід, про книжку з волонтеркою руху «Veteranka», організаторкою концертів Андріаною Мацьків. Пані Андріано, як ви чуєте мене?
Так, чую добре.
Чудово, добрий вечір.
Вітаю всіх.
Радий вас вітати на хвилях радіо «Накипіло». Пані Андріано у нас на зв'язку по Zoom. Ну і у студії радіо «Накипіло» безпосередньо автор книжки, яку він презентуватиме за тиждень, письменник, поет, композитор, боєць бригади Національної гвардії України «Хартія», це 13-та бригада, Сергій Вікторович Жадан. Сергію, радий вітати тебе в нашій студії.
Привіт, друже, привіт, Одрі, якщо ти мене чуєш, і вітання всім слухачам Радіо Накипіло.
Ну, давайте поїхали тоді про цю приємну подію. Ми, якщо не помиляюся, наприкінці червня ми з Адріаною рекламували, можна так сказати, говорили про цю подію, яка в Києві повинна була відбутися. І тепер нарешті в Харкові. Спочатку, як все в Києві пройшло, що вдалося зібрати? А, до речі, ще буде збір грошей на медичні потреби, правильно?
Так.
Так.
Яку суму вдалося зібрати, чи пішли гроші вже на те, що потрібно було, і на що, власне?
Відповідаю я.
Сергій, давайте.
Хай Адріана говорить.
От, Адріану, да.
Звичайно, Адріана, розкажи ти.
Оскільки ви організаторка.
Так, звісно, ми зібрали, в принципі, навіть більше тої суми, яка була заявлена. У нас була заявлена 500 тисяч гривень, а зібрали ми 550 з копійками.
Ого.
І Це були два солдаути в концерти.
Солідна сума.
Цей, скажімо так, цей вид концертів дуже люблять в Києві. І найтакий популярніший фідбек після нього, що це масштабно і душевно.
Угу.
Якось такі два ключові слова фідбекам, і завжди хочеться ще. Я питаю дотепер, коли знову щось таке буде. Тому в Києві дуже люблять цю подію, особливо в театрі на Подолі. Ми якось гарно працюємо в цьому проєкті. Тому.
Масштабно і душевно. Оце такі дуже, дуже приємні слова, між іншим. Мені здається, що в Харкові...
Це дуже по-українськи, тому що наша душевність, вона масштабна.
То точно, <laughs> влучно сказано. У Харкові виходить не вперше презентація арабесок, але саме харківська, так?
Ні, в Харкові перший, взагалі це перша презентація книжки. Більше того, я тобі скажу таку річ, вона єдина.
Ага.
Інших презентацій не буде, я би і цієї не робив, тому що зараз трішки не до того, справді.
Ух ти. Нема часу на це.
Ну, нема часу, тому що в мене справді служба, але оскільки ми з ветеранками давно товаришуємо, я їх справді страшенно люблю і поважаю, як на мене, вони роблять дуже важливу річ, і більше того, що наша робота, вона має конкретні якісь результати, доволі, доволі дієві.
Угу.
Ми не перше щось разом робимо, то, в принципі, я погодився зробити цю річ саме в Харкові, оскільки це не так складно. Ти підійшов до залу, провів дві презентації і пішов далі робити свою роботу. От мені дуже приємно, що ветеранка погодилися дівчата з ветеранки на такий формат зробити це саме в Харкові, а не в Києві. Сподіваюся, все буде добре, сподіваюся, зали будуть наповнені. Один зал ми вже продали, відповідно, після цього виникла ідея зробити додатковий виступ на четверту годину.
Угу. А це той же самий зал буде, я так розумію. Там це...
Та-та, це, да, є реклама, можна побачити, знайти в інтернеті, можна вільно купити квитки.
Ми, от, до речі, користуйтесь, будь ласка, цією можливістю, закликаю наших слухачів і глядачів, між інших, бо нагадую, що Радіо Накипіло відтепер виходить вже, ну, за мірками цього часу давненько, можна сказати, виходить і на нашому каналі YouTube, тож ставте, будь ласка, подобайки, не лініться, розповідайте всім про те, що нас можна і бачити, і наших гостей, і підписуйтесь, якщо ви це ще не зробили. Пані Андріано, як виглядатиме власне презентація? Я знаю, що окрім представлення книжки і, ну, мабуть, читання, що Сергій завжди, мені здається, робить, буде ще.
От мені цікаво, що скаже пані Адріана з цього приводу.
Так, так. Ти також ще поки не знаєш.
Я знаю.
Ага. Прошу.
Просто зараз перевіримо, чи наші покази збігаються.
Співпаде. <laughs> Так, так.
У нас, скажімо так, дуже коротка програма, якщо її описувати, але вона дуже об'ємна. Сергій Вікторович пише в останні дні дуже гарні вірші, тобто будуть нові вірші, в тому числі, не тільки арабески. І після цього буде, звичайно, що автограф-сесія. І що мені дуже ще подобається в Сергії Вікторовичі, що він завжди обіймає людей всіх.
Чи будуть обійми.
Коли
Всіх, нічого собі.
Окремим пунктом благодійній діяльності фонду ветеранка є обійми.
Це для За додаткові гроші, точніше.
Якщо продовжити те, що Адріана говорить, та будуть літературні читання.
Угу.
Ми давно в Харкові щось подібного не робили. Насправді хочеться побачити тих людей, які ходили раніше на літературні вечори. Крім цього будуть аукціони благодійні, бо зараз фактично всі вечори, всі вистави, всі концерти, вони мають цю благодійну складову, і для нас вона є, власне, не просто якоюсь додатковою, вона є головною.
Угу.
Ми цей вечір робимо для того, щоб зібрати кошти. Ми все, що заробимо, із квитків, із лотів, із якихось донатів, із якоїсь додаткової супутної реклами, все передамо, власне, на волонтерські потреби. Тому для нас це важливо з двох причин. По-перше, можна зробити щось корисне, по-друге, зробити приємно, побачитися одне з одним.
Угу. Ну, така подвійна, мені здається, благодійність, бо не тільки, що часто роблять з квитків гроші йдуть, а ще і спеціальний аукціон. А що на аукціоні виставлятиметься?
А це буде сюрприз, але там буде багато цікавого. Справді хочеться чимось поділитися, тому я закликаю всіх, хто буде в Харкові, або хто має можливість приїхати 12 жовтня до нашого міста, приїжджайте, ви отримаєте можливість виграти щось дуже цікаве, ексклюзивне.
Угу. Ух ти, і будуть два аукціони також на двох виступах.
Ну, безперечно, так, на двох виступах там.
А проведе їх, між іншим, наш колега і добрий друг Кирило Лукаш, який тут присутній за склом, він маше руками, каже, що так, я проведу.
Так. Причому не своїми.
<laughs> Чиїсь руки взяв, да, абсолютно точно.
Так. Кирило не вперше, до речі, проводить аукціони на якихось таких от акціях, то, власне, за доброю традицією ми як оберіг харківських літературних вечорів запросили і сюди.
Угу. З легкою рукою, я сподіваюся.
Так, з легкими руками, якими він махає.
<laughs> Так. Сергій, якщо до книжки ти в інтерв'ю кажеш, що книжка для тебе, по-перше, нелегка, нелегко далася, а по-друге, за твоїми словами, для тебе це найкраща зараз прозова твоя книжка. А чому найкраща? Я з цього хочу почати? Тому що остання чи інша причина?
Ні, я не про кожну свою останню книжку говорю, що вона найкраща. Насправді, я після інтернату, який вийшов 2017 року, прозу не писав. Була спроба писати роман великий про Харків влітку 22-го року. А спроба поки що відкладена, якось не вдалося піймати потрібну необхідну інтонацію, яка би була точна, яка би була переконлива. А в якийсь момент почали писатися ось такі короткі оповідання. Вони теж умовно про Харків, про Схід, про війну, про повномасштабну війну. Такі рефлексії, короткі історії з доволі таки незвичним оптичним баченням, коли через якісь побутові, приватні, конкретні історії, ну, подається ширший контекст того, як ми живемо тут уже третій рік в Мені писалося з великим інтересом, хоча справді історії там доволі невеселі. І мені видається, да, що поки що це, мабуть, найпереконливіша моя проза в принципі. Мені страшенно цікаво нею ділитися, цікаво побачити, який буде відгук, яка буде реакція. А крім того, оскільки це оповідання, а не великий наративний текст, да, де є, скажімо, історія, яка триває <clears throat> протягом 400 сторінок, то цей формат дозволяє читати тексти вголос на якихось літературних вечорах.
Угу.
Тому от я, власне, почитаю прозу. Я так не часто роблю, давно такого не робив.
Угу.
Мабуть, із часів презентації інтернату мені самому це цікаво. От ми робили щось подібне в Києві, в театрі на Подолі, на тих вечорах, які згадувала Адріана. Я там читав пару оповідань. Була можливість ще десь прочитати одного разу. Ну, от буде, власне, така презентація ексклюзивна для харків'ян і гостей міста.
Ох, божечки, я вже уявляю. Цікаво про героїв цих оповідань. Це реальні люди, чоловіки, жінки, або...
Там багато ситуацій реальні, ті, які мали місце, але я намагався писати так, щоб не використовувати людей як літературний матеріал.
Угу.
Мені здається, от в умовах війни це страшенно дражлива така дуже тонка межа, коли ти, власне, хочеш свідчити, але дуже важливо при цьому не спекулювати на чужому болі, на чужій трагедії великою тою мірою. Тому я брав якісь, можливо, скоріше, відсилки до реальних подій і трішки доповнював, трішки видозмінював, трішки розширював контекст, трішки типологізував героїв, щоб все це можна було спроектувати на ширший читацький загал. Не знаю, наскільки мені це вдалося. Знову ж таки, повторюся, мені цікаво буде подивитись на реакцію.
Як цікаво, слухай, ти сказав важливі, мені здається, слова і цікаві про те, що не можна спекулювати, використовувати конкретних людей зараз, в наш час. Тобто, виходить, не можна художньо, да, оброблено розповідати про якісь конкретні історії людські і так далі, якщо це не документальна проза.
Та ні, зрозумієш, не зовсім так. Я би сказав, спекулювати взагалі ніколи не варто.
Ну, так, я погоджуюсь, звісно.
<laughs> Ні в умовах війни, ні в умовах поза війною. Але ти розумієш, мені здається, ця війна, вона чим показова і чим вона прикметна для культури, тим, що, можливо, це вперше там за останні 100 років часу, не знаю, війни 17-20 років, коли справді документальне свідчення, документальне твердження, це такий прямий жест, репортаж, фоторепортаж, щоденник, якісь дописи в соціальних мережах, вони, мабуть, більш переконливі і, мабуть, більш доречні, аніж, скажімо, художня рефлексія і певне таке художнє дистанціювання, яке дає, власне, художнє кіно, художня література, чи, скажімо, там художні фото чи відеорепортажі, чи театральна вистава.
Угу.
Я не говорю, що це добре. Можливо, це свідчить про те, що ми справді знаходимося, серед надто глибокого кривавого драматичного розламу. І фальш відчувається дуже швидко і дуже гостро. І вона є, мабуть, найгіршим, що в цій ситуації може бути. Хтось це відчуває, хтось це не відчуває, але, якщо ти зауважиш, ця війна <clears throat> так і не дала за великим то рахунком в українській літературі великих романів. Ну, їх можна порахувати, там, знаєш, великих, знову ж таки, це дуже умовний термін, якийсь такий з ХХ століття, але, в принципі, таких саме знакових, великих, об'ємних текстів.
Угу.
А натомість дала багато імен, які працюють в жанрі нонфікшену, в жанрі репортажу, в жанрі якихось цих от суміжних, таких от помежових, фронтирних речей. Я думаю, це не випадково, я думаю, це не тому, що в українській літературі закінчилися прозаїки чи закінчилися епіки, а тому, що змінився формат. І та реальність, яка є, вона потребує трішки інших наративів і трішки іншої інтонації. Бо інакше це все звучить страшенно несучасно і абсолютно непереконливо.
Угу. Ну, доводилося з деякими колегами твоїми говорити, власне, про це, про передачу, рефлексію цих подій художньо.
Угу.
І ще наприкінці 22-го року, я пам'ятаю, Андрій Любка був і так далі, вони казали, що, ну, по-перше, що з початком війни багато хто просто перестав писати, ну, от, або вірші.
Ну, зокрема, я перші півроку Великої війни, ну, взагалі нічого не писав і навіть не читав.
Так. Угу. А по-друге, да, читати було взагалі неможливо, між іншим. А по-друге, дійсно, що ці події ще не визріли в якості, от як ти кажеш, масштабної прози. Потім, пізніше це буде.
Ось мені здається, отут, знаєш, отут якраз ця головна помилка, про яку я намагався сказати, що ми далі вперто очікуємо великої прози. Нам здається, що справа часу, що насправді ми просто занадто близько до подій, ми занадто близько до смерті, щоб про смерть говорити. Тобто от ми занадто чітко відчуваємо запах смерті, щоб вголос вимовити слово «смерть». А мені видається, що ми не будемо це слово вимовляти, що не буде великого роману. Мені здається, буде зовсім інша література, вона не буде гірша, вона не буде гіршої якості, просто вона буде іншого формату, вона буде іншого жанру, вона буде іншої інтонації. І, мабуть, це не те, що добре чи погано, мені здається, ну, світ змінився великою мірою. Ми можемо робити вигляд, що, ну, робити вигляд, ми так чи інакше, послухай, якщо тобі 30, а тим більше 40, а тим більше 50 років, то ти маєш освіту, ти маєш культурний бекграунд, який спирається передусім на культурно-історичний досвід ХХ століття, де головною наріжною базою є саме роман, саме романний наратив.
Угу. Угу.
А натомість світ за останні 30 років ну, докорінно змінився. Змінився інформаційно, змінився ритмічно, змінився в принципі на рівні комунікаційному.
Угу.
І знову ж таки культура в силу своєї певної інертності не зовсім встигає за цими змінами, і ми зараз це чудово Помічаємо, тому що далі є це певне очікування українського ремарка, а воно в принципі, недоречне. Не тому, що Україна не здатна дати ремарки, а тому, що ремарк сьогодні, в принципі, недоречний. Це не знецінення ремарка, безперечно, це просто розуміння того, що ми живемо в абсолютно інших реаліях, зовсім іншій парадигмі і мовленнєвій, і інтонаційній.
Так. Не відповідає часу просто така проза.
Безперечно.
Ось, власне, все. Цікавий момент, між іншим. Хочу Адріану також, щоб з нами була, не просто десь там, а й в розмові. Адріано, скажіть, будь ласка, на що, якщо можна, звісно, на що конкретно збираєте і є якісь бажання, розуміння, скажімо так, скільки потрібно грошей зібрати?
Збираємо ми зараз на медичну службу «Хартія», це досить символічно для нас само.
Угу.
Банка відкрита на 400 тисяч гривень, ну, скільки зберемо, стільки зберемо. Ми завжди робимо акцент на такмеді, тому що це зрозуміло і для людей, тому що це безпосереднє рятування життів, і всім подобається донатити на такмед, тому що на зброю ще різна думка, так, а на щось інше менше не варто.
А тут, знову ж таки, я можу доповнити те, що сказала Адріана, от, відповідаючи на твоє питання, на що саме збирається, насправді запитів багато.
Так.
Але, знову ж таки, знаєш, от я хочу підкреслити, це і зараз мало хто про такі речі говорить, просто люди збирають і збирають, і той, хто довіряє силам оборони, той, хто хоче підтримати сили оборони, той підтримує, хто не довіряє, то переконує, не переконує, він не буде підтримувати. А насправді мені хочеться сказати таку річ, що те, що далі працюють волонтери, те, що далі проводяться збори, не означає, що сили оборони не забезпечуються, не означає, що там нічого немає. Мені здається, це дуже важливо сьогодні говорити на третьому році війни.
Угу.
А мені тепер вже як військовослужбовцю Хартії, який знаходиться всередині системи, який бачить, як все збудовано зсередини, а не просто зовні щось приводить, допомагає, особливо важливо на цьому наголошувати. Це не означає, що у нас нічого немає. У нас все є, за великим то рахунком. Але війна – це страшенно затратна річ. І плюс це надзвичайно складна в сенсі логістики, в сенсі постійних якихось залучень ресурсів, страшно ресурсно затратна річ. І, відповідно, постійно з'являються якісь запити, і ми намагаємося забезпечити ті складові бригади, ну, які працюють з людьми. От ми багато підтримуємо нашу патронатну службу, себто хлопців, які поранені, або хлопців, дівчат, які, на жаль, пішли, і потрібно підтримати їхні родини.
Угу.
Ми підтримуємо нашу медичну службу, тому що, ну, з'являються поранені, на превеликий жаль, вони, крім якихось речей, які є закладені в бюджет, які є закладені від початку, час від часу потребують речей якихось несподіваних, які ще вчора не передбачалися. Тому залучаємо якісь нові ресурси. Скажімо, ми зараз чекаємо, нам друзі мають привезти нову машину швидкої допомоги для нашої медичної служби. Це теж, ну, можна без неї обійтись, але без неї буде гірше. Коли буде додаткова машина медичної допомоги, Дай Бог, вона комусь рятує життя.
Буде більше можливостей, звісно.
Безперечно.
Ну і тим більше, що автівки просто як дрони, такий же розхідний матеріал, який постійно треба поповнювати.
Так, безперечно. Абсолютно точно.
Ух, взагалі ти таку тему зачепив. Ну просто ми сьогодні не про те, але тема величезна от забезпеченості, тому що ну хтось каже, що так, все є, хтось каже, що а от нам зимову форму, наприклад, за свій рахунок кажуть купувати.
Слухай, річ в тім, що, знову ж таки, людина, яка знаходиться, яка не в силах оборони, часто не розуміє простої речі, що попри статутність, попри те, що є певні визначені процедури, все одно багато чого залежить від конкретного його підрозділу, від конкретного командира і можливості підрозділу комунікувати назовні.
Командира і так далі. Угу.
Тому, от, власне, досвід Хартії в цьому випадку є, можливо, трішки особливим. Це я роблю рекламу своєму підрозділу, мені це приємно робити, тому що, справді, я це роблю не для того, щоб якось заперечити чи нівелювати досвід інших підрозділів, а для того, щоб сказати, що є такий позитивний досвід, і ми ним готові ділитися.
Я б сказав, навіть еталонний в якоюсь мірою.
Ну, знаєш, еталонність в цих умовах, вона умовна і відносна, але те, що, ну, от навіть подивитися, зараз була офіційна інформація про збори підрозділів, і Хартія в цьому випадку, ну, справді лідирує, і це знову ж таки про те, що у нас ефективно працює ця служба, яка комунікує з суспільством, комунікує з бізнесом, комунікує з громадянами, пояснює, переконує, показує, власне, свої потреби і показує результат.
Умовно, так. Угу.
І громадяни в це вірять. Мені здається, це дуже важливий момент.
Угу. А для тих, хто не зможе потрапити на ці два вечори, але дуже хоче допомогти, як може він зробити це?
Я не знаю, Адріано, ми будемо робити трансляцію чи не будемо? Я, чесно кажучи, от цього моменту і не знаю.
Може, ще в останні дні придумаємо, але це не факт, на 90% ні. А якщо хочете допомогти, то, звичайно, інформація про збір буде в соцмережах, на сторінках ветеранки обов'язково буде, тому що ми будемо дозбирувати кошти, якщо не вистачить.
Угу.
Допомогти можна завжди. Підписуйтесь на Сергія Вікторовича, він завжди <laughs> щось збирає.
Ну, насправді, да, Адріана, дякую за те, що це сказала. Справді постійно оголошую про якісь збори і завжди ми звітуємо. От, скажімо, сьогодні ми пригнали на бригаду 3 автомобілі, подякували людям, які допомагали. А там різні були залучені люди, і конкретні особи, і просто безіменні наші донатори, які кидали свою копійку. От ми в бригаді ще плюс 3 машини.
Угу.
Зайвими вони точно не будуть.
Абсолютно точно. Ну і тоді що, не будемо називати, де все це відбудеться?
Якщо комусь дійсно цікаво, ви можете загуглити, набрати Жадан Veteranka Харків, там буде афіша, в афіші все написано, і можна за прямим посиланням купити квиток. Приходьте, буду радий всіх бачити. Зустріч справді буде ексклюзивна. Коли буде наступний якийсь літературний вечір, зараз точно не скажу, але сподіваюся, що він буде.
Дай Боже, щоб був дійсно, а поки що 12 жовтня, це наступна субота.
Майже за тиждень, два вечори, 16-19:00, але на 19 вже білетів, квитків немає, а трішечки є.
Майже нам там залишилось, здається, з десяток квитків, так.
Ну от можна встигнути, якщо вас влаштовує більше цей час, або є ще от на четверту годину. Тож, будь ласка, заходьте, шукайте в інтернеті, є шанс ще потрапити на вечір врятованих життів. Дуже символічна назва, де Сергій Жадан представлятиме книжку прози, як кажуть військові, крайню, не останню, а крайню. <laughs> Хоча дуже не люблю цього, чесно кажучи. Ну, вибачте, будь ласка, да. Останню на цей час, я так скажу, да, на сьогодні, найсвіжішу книжку.
Останню на сьогодні. Найсвіжішу.
Ну і ще, причому буде аукціон під, боже, ледь не сказав патронатом, під чутким веденням, можна сказати, лецитаторством, це називається, нашого колеги і друга Кирила Лукаша. Я щиро дякую Адріані Мацьків, членкині руху, волонтерці руху «Veteranka», організаторці концертів, ну і, звісно, пану Сергію Жадану.
А в нас є 30 секунд.
Є.
Друзі харків'яни, я ж знаєте, що хочу сказати? 7 жовтня, це у нас, здається, буде понеділок, так?
Так, саме так.
7 жовтня о 19:00 в Харкові буде вечір пам'яті Ніки Кожушко, нашої художниці і поетки, прекрасної, чудової поетки.
Угу.
Як виявилося, вона по собі залишила рукопис. Ми зараз готуємо збірку і віршів, і малюнків. І ми, як її друзі, вирішили підготувати такий вечір пам'яті до 40 днів з дня її загибелі, з того дня, коли її вбили російські окупанти. Тому, знову ж таки, зайдіть в мережу, легко знайти інформацію, приходьте, будемо раді всі побачити, послухайте вірші. А наш Гамлет Зіньківський підготує виставку її малюнків, тобто це теж буде така ексклюзивна робота, можна побути, побачити, почути і ще раз для себе усвідомити, наскільки талановита дівчинка це була.
Угу.
Який насправді жах, що ми її втратили.
Так, тут просто нема чого додати. Дякую за цю дійсно важливу інформацію. Не знав, чесно кажучи, щиро.
Ну, ми робимо це так трішки, ми робимо це, та.
Так.
Я сподіваюся, що будуть люди, та і дякую вам за можливість це оголосити.
Головне, що робити.
Сподіваюсь, нас хтось почув, сподіваюсь, зафіксував цю інформацію. 7 жовтня, 19:00, вечір пам'яті Ніки Кожушко.
Щиро дякую ще раз. Пані Адріано, вам також. Ми перервемося зараз на невеличку музичну паузу, як завжди, традиційно, і потім повернемося. Тож будьте з нами, будьте завжди на хвилях радіо «Накипіло». Ми незабаром повернемося.